Коли йдеться про електромобілі та їхні зарядні станції, ми стикаємося з класичною проблемою яйця і курки, тобто першочерговості. Водії не купуватимуть електромобілі, якщо не матимуть де їх заряджати, але для компаній невигідно будувати зарядні станції в районах, де електромобілів небагато. Розгляньмо ситуацію в США. У містах ви побачите безліч таких автівок, але вам буде важко знайти зарядні станції, доступні для всіх у районах, де проживає небагато людей або де люди не можуть собі дозволити купити електрокар. Просто порівняйте Каліфорнію, де електромобілі дуже популярні, з понад сімнадцятьма тисячами громадських зарядних станцій, та сільську Північну Дакоту, де їх усього дев'яносто шість. Тут набагато легше натрапити на так звану зарядну пустелю.
A charging desert is an area when people cannot own an E V or cannot travel to because, uh, there are no chargers there.
Зарядна пустеля – це місцевість, де люди не можуть мати електромобіль або не можуть туди поїхати, бо там немає зарядних станцій.
Uh, and a charging desert is very different than a regular desert.
Зарядна пустеля може бути в центрі міста, де, якщо ви там живете, у вас немає зарядних станцій, а іноді ви там живете і зарядні станції є, але ви не можете ними користуватися.
A charging desert can be, um, downtown of a city that if you live there, you have no chargers. Uh, and it can be sometimes that you live there and there are chargers, but you cannot use them.
Це може бути пов'язано з тим, що такі станції зламані або ж встановлені роботодавцями, які, приміром, замикають свої парковки на ніч. Дослідження Гарвардського університету показало, що в США приблизно кожна п'ята громадська зарядна станція не працює, але це не означає, що США не досягли значного прогресу. Це насправді не відрізняється від того, як ми думаємо в деяких наших регіонах про бензин, заправки та іншу інфраструктуру для викопного палива.
It's really no different in, in how we think in some of our areas about just even gas or, or gas stations and other fossil fuel infrastructure.
Алексія Мелендес Мартіно каже, що важливо пам'ятати, що на запровадження цього також знадобиться певний час. Раніше власники автомобілів купували бензин в аптеках, універмагах або навіть замовляли його з доставкою додому. Американцям знадобилося близько тридцяти років, щоб перейти від колонок на узбіччі до значної мережі справжніх заправних станцій.
Тисячі заправних станцій з'явилися, і була створена цілком нова галузь нафтогазової промисловості.
Filling stations sprang up by the thousands, and a whole new industry in gas and oil was created.
Ми маємо стратегічно підходити до встановлення зарядної інфраструктури так, щоб це уможливлювало наші подорожі так само, як свого часу з бензиновою інфраструктурою.
We have to be strategic about installing charging infrastructure in a way that's gonna support our travel the way that we have, you know, with our gas infrastructure as well.
Велика різниця між цими двома системами полягає в наступному. Пальне здебільшого залежить від цих зовнішніх споруд, але більшість процесів зарядки електромобілів відбуваються тут, удома. Однак домашні зарядні пристрої не врятують вас, якщо ви просто проїжджаєте повз.
The main issue is to create these networks that if you do leave your home, you can get to the nearest city.
Головне завдання – створити такі мережі, щоб, виїжджаючи з дому, ви могли дістатися до найближчого міста. Мета США – зарядні станції кожні п'ятдесят миль.
And the goal in the U S is a, a charger station every fifty miles.
Ця мета була встановлена адміністрацією Джо Байдена в рамках програми National Electric Vehicle Formula, інша назва NEVI. Програма вартістю п'ять мільярдів доларів, запущена у дві тисячі двадцять другому році, надала штатам фінансування для встановлення зарядних станцій, зокрема вздовж основних автомагістралей. Адже метою Байдена було встановити до дві тисячі тридцятого року загалом півмільйона громадських зарядних станцій. Було встановлено трохи більше ста двадцяти п'яти портів NEVI, аж доки нова адміністрація Трампа призупинила програму.
They don't go far.
Вони не заїдуть далеко і коштують дуже дорого.
They cost a fortune, but they don't go far.
Ви перебуваєте посеред пустелі і кажете: знаєте, у нас закінчується заряд, хтось має зарядну станцію?
See, you're in the middle of the desert. You say, you know, we're running low on electric. Do they have a charger around anybody? They're
Штати, що займаються збором даних, зібрали їх чимало, готуючись до програми, яка відповідає на такі питання. Де мають бути ці зарядні пристрої, як мешканці планують їх використовувати?
Where should these chargers be going? How do residents plan to use them?
І ці дані нікуди не зникли. Якщо трохи відійти від США і перейти до країн, які лідирують у сфері зарядної інфраструктури, ми бачимо, що державна підтримка відіграє величезну роль у цьому процесі.
Government commitment is very important.
Залучення уряду є дуже важливим.
Південна Корея – беззаперечний лідер щодо інфраструктури для заряджання електромобілів. У цій країні найменша кількість електромобілів на одну громадську зарядну станцію. Держава зобов'язала всі нові багатоквартирні будинки встановлювати зарядні станції для електромобілів на п'яти відсотках своїх паркувальних місць, а старі будівлі повинні модернізувати щонайменше два відсотки паркувальних місць. Також у країни є ще один козир у рукаві – великі підприємства.
Our economic structure is mostly, uh, uh, you know, big uh, uh, conglomerate driven.
Наша економічна структура здебільшого конгломератна, керована. Конгломерати тримають кожен бізнес під своїм ім'ям.
Conglomerates has every business under their name.
Ви вже чули багато з цих назв – Samsung, ел джі, Hyundai. Хорошим прикладом є компанія Lotte, яка володіє готелями, супермаркетами та універмагами.
Once they decide to deploy the E Vs, um, they can put the E V chargers in their own captive markets.
Щойно вони вирішать запровадити електромобілі, вони зможуть встановити зарядні станції для електромобілів на своїх власних ринках, чи не так?
So, uh, you know, the, every, every building they have.
Тобто в кожній будівлі, яка в них є.
Нідерланди – ще один провідний гравець.
seventy percent of our cars is parked in public space.
сімдесят відсотків наших автомобілів паркуються в громадських місцях, тому ведеться дуже активний діалог із громадянами, яка відстань від дому до зарядної станції є для них зручною.
So you have a very active dialogue with your citizens. You know, what do they, what do, what, what do they find comfortable in the distance they need to walk to a charger from their home?
У Нідерландах навіть можна замовити встановлення громадської зарядної станції поблизу, якщо немає можливості заряджати електромобіль вдома.
We know which areas will have which kind of development yeah, of, of, uh, of, of electric vehicles.
Ми знаємо, в яких районах як будуть розвиватися електрокари, тому ми можемо трохи передбачити це. І, звичайно, ми також маємо дані про існуючі зарядні станції.
So we can anticipate a bit on it. Uh, and we also have, of course, data, data from existing chargers.
Тому ми також бачимо, що, наприклад, якщо завантаженість зарядної станції перевищує сімдесят відсотків, нам потрібно встановити нову зарядну станцію поруч із нею.
So we also see if, for example, the occupancy of a charger is above seventy percent, we need to put a new charger next to it.
Однак навіть Південна Корея та Нідерланди стикаються з труднощами у сільських районах.
The business case is not yet okay eh, in those rural areas.
Бізнес-модель у цих сільських районах ще не є досконалою.
Якщо в цих районах недостатньо людей, які заряджають свої автомобілі, як компанії можуть там працювати? Приміром, у Кореї Нон'єп – це група сільськогосподарських кооперативів. Вона володіє об'єктами, які стають центрами в цих сільських районах, супермаркетами та банками. Зараз вона працює над встановленням там власних зарядних пристроїв для електромобілів. У Нідерландах муніципалітети також об'єдналися, щоб зробити бізнес-кейс більш вигідним.
One big concession which becomes attractive for commercial act, eh, for commercial operators.
Одна велика поступка, яка стає привабливою для комерційних операторів.
So they start being interested in. Uh, it is maybe three, three charging stations in this village and five in that village.
Тож вони починають цікавитися, і окремо взяті це три зарядні станції в цьому селі, а п'ять в тому.
Uh, but, but take, take forty villages and you suddenly have something of, uh, of substance.
Але якщо взяти сорок сіл, то раптом маємо щось справді вагоме. Щоб заробити гроші, знадобиться багато років.
It will take many years to make money.
Ось чому нам потрібна допомога уряду.
That's why we need government to help.
Саме це робила NEVI в США, перш ніж її діяльність було призупинено. Тепер вся увага прикута до приватних компаній, аби побачити, як вони активізуються, адже багато людей, особливо в селах, можуть виграти від більшої кількості електромобілів.
They often drive farther.
Вони часто їздять на великі відстані, вони часто мають старі автомобілі, які є більшими та менш ефективними.
They often have older vehicles that are larger, that are also less efficient. And so when you think about switching to an E V, those cost savings on fuel and maintenance can be incredibly impactful for rural households.
Тому, коли ви думаєте про перехід на електромобіль, економія на пальному та обслуговуванні може мати неймовірний вплив на сільські домогосподарства. Та такий стрибок стане можливим лише за наявності достатньої кількості місць для підзарядки навіть поза межами будинків.